На тлі чуток про смерть російського диктатора Путіна в Росії скасовують частину запланованих заходів до Нового року за участю президента Росії. Про це повідомляє телеграм-канал «Генерал СВР». За даними ресурсу, після звістки про ймовірну смерть Путіна ніби було запущено практично всі неформальні переговори з керівництвом Росії на багатьох напрямках. Також канал повідомляє, що в оточенні секретаря Ради безпеки РФ Миколи Патрушева зараз вирішується питання про те, як бути з сім'єю Путіна. Для того, щоб перебити повідомлення у ЗМІ про смерть диктатора, планувалось випустити в інформаційний простір щасливу, усміхнену старшу дочку Путіна. Однак також подумали показати Аліну Кабаєву. Проте, побачивши, що кремлівський опозиційний ресурс справляється прекрасно з цим завданням самостійно, то вирішили почекати. Крім того, за даними генерала СВР, труп Путіна досі перебуває в резиденції на Валдаї. Примітно, що наступного дня після повідомлення
Про смерть Путіна Лукашенко заговорив про мир в Україні і запропонував себе головним миротворцем. Як чудово!